Добрий день, мої любі діти та й шановні батьки. Ми з вами продовжуємо наші онлайн-уроки. І тема сьогоднішнього уроку – якими способами оберігає людина себе від холоду. Пролунав для нас дзвінок, кличе в подорож урок, вушка прислухайтесь, очка придивляйтесь, носику глибше дихай, ротику посміхнись, спинки розправляйте, руки піднімайте, ну, до роботи дружно всі взялись. Отже, починаємо завжди погоди. Яка зараз пора року? Осінь. Який місяць? Листопад. Яке сьогодні число? Сьоме. Чи є сьогодні сонечко? Чи є опади? Яка температура повітря? Молодці. Пригадаємо, які ж ви знаєте види енергії, для чого вона потрібна, які прилади працюють від, на електроенергії, де виробляють електроенергію, який має бути одяг для зимових прогулянок. Теплову енергію використовують у будинках для опалення та отримання гарячої води. Її виробляють внаслідок спалювання нафти, газу, вугілля. При цьому в повітря викидається величезна кількість забруднень величезна кількість шкідливих газів. Вони забруднюють повітря, воду, ґрунт, що негативно впливають на здоров'я людей. З кожним роком на планеті зменшується запас паливних корисних копалин, тому потрібно не збільшити виробництво енергії, а економно її використовувати. Економити тепло не складно, якщо вашу квартиру чи будинок обладнано індивідуальними лічильниками тепла. Варто зменшувати подачу тепла на, на ніч або вранці, йдучи з дому. На думку лікарів, сон у прохолодному приміщенні більш сприятливий для здоров'я, ніж у теплому. Довгі щільні штори та меблі біля радіаторних батарей помітно зменшать ефективність, тому бажано, щоб під час опалювального сезону простір навколо радіаторів був вільним. І подивимося, як же ж тепло може виходити з дому. Способом збереження. Так, дах одна восьма тепла, вікна одна третя, стіна одна четверта, підлога одна восьма та двері одна восьма. Уважно обстежте свою квартиру, вікна, двері, стіни. Можливо, у ній є протяги. Встановлення сучасних склопакетів дає змогу значно знизити тепловтрату. Подвійні двері також допомагають зменшити втрати тепла з квартири. Сам по собі мороз не є небезпечним, однак незалежно від того, як ми вдягнуті та що ми робимо, буде залежати наше відчуття холоду, а також стан здоров'я. Отже, розглянемо з вами схемку «Обережно мороз». У сильний мороз не виходьте з дому без потреби, не виходьте на вулицю голодними, поїжте. Не виходимо без рукавичок, носимо шапку, яка закриває вуха. Не носіть взуття, що тисне, черевики кладіть теплі устілки. На морозі не пийте часто гарячі напої, від різкої зміни температури в організмі звужуються судини. Захистіть щоки та підборіддя шарфом. Одягайте вовняні шкарпетки та носіть вільний одяг у декілька шарів.
Ознайомтеся зі ситуацією та зробіть вибір. Щоб тепло дарма не витрачалось в класній кімнаті, ви залишаєте двері відчиненими, щільно зачиняйте двері. Щільно зачиняємо двері. Узимку ви провітрюєте кімнату, а недовго та декілька разів на день, б. Тримайте квартирку постійно відкритою, якщо стає холодно, то вмикаємо обігрівач. А. Економно використовуйте воду, ви заощаджуєте електроенергію. І суворо забороняється торкатися оголених дротів з пошкодженою ізоляцією, користуватися електричними приладами в ванній кімнаті, торкатися дротів та приладів мокрими руками. Вмикати незнайомі електроприлади самостійно, без дорослих, виймати електричну вилку з розетки, тягнучи за дріт, розводити багаття, запускати в повітря іграшки біля лінії електропередач, підстанцій та підніматися по опорах лінії електропередач на дахи споруд, на якими проходять електричні дроти. І ще можна тут додати, що а, гратися біля трансформаторів, так, або зараз дуже таким розповсюдженим, що катаються зверху електричок, так, і так само біля лінії передач. У зимовій шумці морози жарт, крапелька і іскорка вчать берегти енергію. Розгорніть, будь ласка, свої зошити на сторінці сорок шостій. Так, нам потрібно з вами дати відповідь на запитання, які погодні умови можуть впливати на здоров'я і господарську діяльність людини. Отже, спека загрожує людям з проблемами серця, а різка зміна атмосферного тиску та часті дощі – мігрені та підвищення тиску. Спека, пишемо, спека загрожує людям з проблемами серця, різка зміна атмосферного тиску та часті дощі, мігрені та підвищення тиску. Друге. Запишіть два способи збереження тепла в будинку взимку, які використовується сім'я.
Так, перший спосіб – це встановити герметичні вікна та двері. Другий – утеплити будинок ззовні пінопластом та штукатуркою. Утеплити будинок ззовні пінопластом та штукатуркою. Так, наступне. Ну, ми проведемо, що немов сьогодні у нас був і перший, і другий досвід. Записали, будь ласка, нуль сьоме, одинадцяте, дві тисячі двадцять п'ятий рік. Так, далі. Якщо ми з вами, наприклад, не економно, без склянки, не закриваючи кран, наприклад, п'ять літрів. А закриваючи, ми витратили один літр. Висновок: потрібно заощаджувати воду. Записали, будь ласка. Потрібно заощаджувати воду. Наступне, четверте. Чому рами або склопакети для вікон виготовляються так, щоб між ними були повітряні проміжки? Тому що повітряний проміжок діє як утеплювач. Так і записали. Тому що повітряний простір діє як утеплювач.
Так. Розгадайте, будь ласка, ребуси та складіть з ними речення. Так, перше слово – енергія. Наприклад, потяг рухається завдяки енергії, яка виробляється під час згоряння палива. Пишемо. Потяг рухається завдяки енергії, які виробляються під час згоряння палива. Так, друге – економія. Вода – цінний природний ресурс, тому потрібно задуматись про її економію. Ви можете записати свої речення. Так, пишемо. Вода – цінний природній ресурс, тому потрібно задуматися про її економію. Отже, чому проблема збереження енергії важлива, де ми вдома використовуємо енергію, хто несе відповідальність. Отже, продовжіть речення, з якою з метою економії світла та тепла я вважаю, що можу допомогти нашій планеті шляхом знання про енергію потрібні для того, щоб... Я вам дякую за урок, всього найкращого і до побачення!